Покидай. Там проти.
Артемович, виходь!
Ви самі розумієте, що я
Ти сам півень, блін, в медалях від гандон. А чого ти смієшся, ти, блядь? Шановний, а чого ти смієшся? А ти мене знаєш?
А що ви прикриваєтеся, що він ранений і ранений? Половина таких питань. Не правий, сто процентів не правий. Ну ти що зразу він ранений, він ранений.
І петухами називати не треба. І курочками теж.
Я особисто сама Сестру не привів.
Слухай свого члена. Член, заткнися.
Для тебе родина щось святе чи не святе? А? Ранений ваші і сестра, вони за нас. Та я за нього життя віддав.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава Україна!
Та ти позорисько, блін!
А що ти не кажеш? А ти хто?
Шановні побратими, нас є взірець боротьби, наші герої, Шухевич і Бандера, нашим героям у віках тричі! Слава! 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 Нашим героям, свободівцям Легіону Свободи, які захищають нас на передовій тричі!
Слава! Слава! Слава!
А тим всім мантюкам і тітушкам ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Слава навалу! Хай
Ні.
Артемович сюди! Нам Артемович!